Мабуть, це буде більшість, тому що то ранок робочого дня. Чого я? Ну, по-перше, в мене запізнюється пацієнтка, а по-друге, це, знаєте, така локальна, локальний випуск, що бісить ендокринолога. Або, то, знаєте, баба Яга проти. Коротше, що? А, значить, на УЗІ, да, я як людина, яка робить УЗІ, це дуже для мене стресово, ендокринолог я краще, ніж УЗІст. А, але я стараюся. Значить, на ультразвуковому дослідженні щитовидної залози ми не можемо побачити функцію щитовидної залози. Ми можемо побачити, як вона виглядає. Ну, це, уявляєте, як фотка в паспорті. Тобто на фотці ти можеш побачити, яка є людина, як вона виглядає, який у неї колір волосся, там ніс, очі, ще щось. Ну, не можеш, якщо вона стоїть на фотці спиною, але нехай. А, а чи гарна вона людина, чи гарно вона працює, чи добре вона розбирається в темі, ну там будь-що інше ми не можемо побачити на фотографії. Те саме з ультразвуковим дослідженням. Ми можемо побачити розміри щитовидної залози, можемо побачити ознаки тиреоїдиту. А аутоімунний тиреоїдит – це найчастіша причина розвитку гіпотиреозу, тобто чисто теоретично, якщо є ознаки АІД, треба обстежити функцію, виключити гіпотиреоз. Але ми не можемо на УЗІ побачити, зараз я оце покажу, що мене це піпчить так, ми не можемо побачити ознаки гіпотиреозу. І ще, отут теж цікаво, колеги написали, я думала за це не чіплятися, але, ну, блін, я вже і так ото токсичний ендокринолог. Ми не можемо написати ТІРАДС два на щитовидній залозі без вузлів. ТІРАДС – це класифікація, тобто ставлячи, рахуючи кількість балів за цією класифікацією і ставлячи там ступінь, ну, типу, ТІРАДС один, два, три, чотири, п'ять, ми розуміємо, наскільки доброякісний вузол або наскільки він підозрілий на злоякісність. Коли у нас в щитовидній залозі нема вузлів, ми не можемо писати ТІРАДС два. А от якщо у нас в щитовидній залозі є вузли, да, я не кажу про утворення, типу ці два міліметри, такі там кістозні, які пишуть макрофолікули чи ще щось. Вузли все ж таки це вважаються утворення більше десяти міліметрів, але то такі нюанси. Коли у нас в щитовидній є, залозі є вузли, то лікар ультразвукової діагностики або лікар-ендокринолог, який вам дивиться цю щитовидну залозу, він має написати TI-RADS щось. Тобто він має зрозуміти, що це за вузол, описати той вузол, порахувати кількість балів за класифікацією TI-RADS, поставити номер. Для того, щоб інший лікар, наприклад, ви зробили УЗІ, пішли до ендокринолога, для того, щоб ендокринолог розумів, так, оцей вузол ми будемо пунктувати. Ага, а оцей вузол ми не будемо пунктувати, тому що він не підозрілий на злоякісність. Тому що е, я коли не робила УЗІ, ну і знову ж, і зараз я роблю УЗІ на кожній людині, тобто хто приходить зі своїм УЗІ, я не кажу, що типу, що ви мені принесли. Ну, інколи кажу. А, значить, коли приносять гарно описаний вузол, лікар на прийомі може сам порахувати категорію по TI-RADS. Коли приносять просто там вузол дванадцять на шість міліметрів і більше нічого, і TI-RADS не написали, і фотку вузла не дали, і ти така якби, м-м, ну окей, переробіть там через м, півроку в іншому місці і проконтролюйте, щоб не писали TI-RADS. Тому от про ці моменти ви маєте знати. До речі, можете задавати питання, у мене є ще п'ятнадцять хвилин, поки я буду тут бурчати. Що ще? УЗІ щитовидної залози має бути, якщо є вузли, має бути обов'язково написано по TI-RADS. УЗІ органів малого таза. Якщо вам робили УЗІ органів малого таза, там, скоріш за все, описували яєчники. І для того, щоб порахувати об'єм яєчників, якщо не порахували це лікарі ультразвукової діагностики чи гінекологи, які давали вам заключення, для цього потрібно три розміри. Я не вмію рахувати об'єм яєчника, маючи тільки два розміри. А інколи це принципово, тому що об'єм яєчника ми використовуємо як один із діагностичних критеріїв при постановці діагнозу синдрому полікістозних яєчників. Тобто при Ес Пе Ка Я вони у нас збільшені, ми про це знаємо, знаємо ми про це, коли ми порахували об'єм яєчника. Якщо написано, що типу яєчник там типу двадцять два на тринадцять, я не знаю, що це за об'єм яєчника. Можливо, це нормальний, мабуть, об'єм яєчника, якщо його порахувати. Тому, будь ласка, перевіряйте. На жаль, на жаль, вам доведеться перевіряти це самим. Ось це те, що дратує ендокринолога. І третє – це нутриціологи. Мене дратують не всі нутриціологи. Вони є гарні, вони є ті, які розуміють е, межі своєї компетенції, і вони займаються і дуже гарно консультують пацієнтів і допомагають розібратися з харчуванням, тому що нутриціологи, вони працюють з харчуванням. Нутриціологи, харчування, не нутрицевтики, не БАДи, не ліки. Ну, тобто, коли ви приходите до нутриціолога, і нутриціолог ем, Рекомендую вам здати аналізи і потім пише якісь діагнози. От Марина, коротше, я нутриціолог. От Марина, скажіть, призначаєте БАДи? Пишете діагноз? Бо до мене від нутриціологів зазвичай, ну знову ж таки, знаєте, коли е, ти не завжди знаєш, що людина була у нутриціолога, ну, по-чесному. Інколи е, ну, люди і не кажуть, але зазвичай кажуть щось на кшталт, типу, я лікуюсь у нутриціолога. І ти така, е, е, харчуванням лікуєтесь? От, і виявляється, що ні, не харчуванням, і там зазвичай буває там, типу, десять-двадцять бадів, які приймає людина чогось, призначених нутриціологом. Я розумію, що типу БАДи – це корекція харчування, бла-бла-бла, але давайте не перегинати. Ну, типу, нутриціологи, вони не мають ставити діагнози, не мають призначати аналізи, не мають призначати лікування. Будь ласка, якщо хтось вам, я не знаю, пише більш ніж, ну, давайте так сильно округлимо, більш ніж десять бадів на прийом одночасний, то це такі, знаєте, ото, як там red flag, ну, це pink flag, да, там red flag, не треба цього робити. Orange flag, добре, нема в мене red flag. Тому лікуємось ми у лікарів, будь ласка. З нутриціологами ми коригуємо харчування, з дієтологами ми в більшості випадків теж коригуємо харчування, але дієтологи, вони можуть бути ще і там паралельно терапевтами, гастроентерологами, ще кимось, то ці моменти уточнювати. Тому що оця вся історія, ну типу, я лікуюсь у нутриціолога, вона дуже прям сумна. Такий гарний ефір і обірвався на такій цікавій ноті, тому давайте основне. На жаль, пацієнтам доводиться самим добре і гарно розбиратися у своєму здоров'ї. Тому знайдіть собі гарного свого сімейного лікаря, знайдіть собі гарного ендокринолога, якщо в цьому є потреба, гарного лікаря ультразвукової діагностики. І пам'ятайте, що нутриціологи – це не лікарі, вони займаються харчуванням. Чисто теоретично є лікарі, які пройшли спеціалізацію по нутриціології, і вони теж можуть це робити, але зазвичай у них це написано. Бережіть себе!